Вітаю, дівчатка! Сьогодні вас зі святом, 8 березня. Бажаю всім нам здоров'я, жіночого щастя, щоб збувались всі бажання і миру нам. Вийшла я на хвилинку на вулицю, бо сонячно, і що я замітила? Вже я викопую ці цибулькові, викопую обичний мій газон, і в газоні ось ростуть крокуси. Треба якось помітити і їх не розчавити і десь пересадити. Ось. І ось прямо в траві вони в мене ростуть крокуси. От. Ну, підсніжнички. А чому я сьогодні вийшла? Дала чоловіку завдання привезти мені ящичків. Бо, як я замітила, найкраще, поки рослинки маленькі, вкрити ящичком. І легше, і як сказати, ну і так дивиться більш-менш нормально, бо мені оці дуги дуже потрібні будуть. Ось. Я вже буду робити міні таку тепличку під посів помідорів. Ось, і я хочу забрати ці дуги і ящички. Леля, привіт! Привітайся з глядачами нашого каналу. Ось, не знаю, що робити уже гортензії, іноді і бувають приморозки. Можу утеплювач убрати, а кульочок лишить. Щось не знаю, що з гортензіями робити. Напишіть, будь ласка, хто вже на північ України, Житомирська область. Чи укривний матеріал тільки лишить, чи навіть не знаю, що з ним зробити. То це мені вчора чоловік наконець-то привіз ящички. Це я вийшла дивитися. Буду. От, думала, там він привіз пару ящиків, а він мені ось їх скільки привіз. Вже я довольна. Накрию там, піду зараз цибулькові. Ось таке. І обріжу морозничок свій. І теж накрию. Ось мій морозничок. Ці я уберу, бо мені потрібно будуть вони на тепличку. Ось. Чого я біля морозничка оці гілочку на геть, бачите, яка приберу.
Тут ось приберу. Оцю не знаю ось. Хай буде. От. А тут підуть вже такі гарні гілочки. То я взяла такий гарний великий ящик і накрию. Чому я ще біля, бачите, не мульчую біля морозника, бо там насіялось насіння, і я надіюся, що якесь насіннячко проклюнеться. Тому я так ось так зроблю. А це ще хочу розказати, що це в мене натикано тут багато палочок. Ось, ось, ось. Це в мене платикодон. Він просинається дуже-дуже пізно. Якщо ви сапаєте квіткові грядки, він виходить в кінці травня. І ви його по-любому сапаєте. Тому я стараюсь завжди помітити, потім, може, я щось таке, ну, коли я вже прибираю квітничок, я щось красивше придумаю, як позначити. Або вже потім запоминаю, це він в мене вже третій рік тут буде. Ось. От. То він дуже пізно виходить із зимівлі. Тому хто перший рік його саджає, ну, я в цьому році сіяла, не получився він у мене. А в кого получився і буде перший рік саджати, то на другий рік ви позначте, де він, бо він зовсім, бачите, пропадає. Ось, і щоб ви потім його не сапали по весні, коли будете прибирати свій квітничок. Ну, я частіше мульчую, в мене нема що так сильно сапати. Але все одно я позначаю. Ось на цій гряді я на днях буду робити міні-тепличку, щоб нагрівалася земля. Покажу, як я її буду робити. Що я вирішила? Тут я садила малину, казала, буде малина ще. Але вирішила, що мені тієї достатньо, і ці всі кущі жовтої малини я буду продавати, тому що я подивилася, що мені вже не буде куди садити помідори. Ось ці міні-теплички я зроблю, я буду вирощувати розсаду високорослих помідорів. Ось хочу там посадити кабачка, якогось огірка, якийсь салатик. А ось тут, де малина, хочу посадити високорослі помідори. Тому оці корчики малинки я навесні буду продавати.
Тут теж, де в мене на дорощуванні тюльпанчики, забрала дуги, бо мені вони потрібні будуть. І ось накрила цими ящичками. Доволі вони високі, получається гарненько. Ось. А дуги вже заберу собі на міні-тепличку. Так, що я ще сьогодні зроблю? Так як я казала, що я хочу ростити, я посадила багато гібіскусів в тому році, і я хочу ростити їх на ніжці, тільки зверху, щоб так була парасолька, то нижні всі гілочки я обрізаю, вони мені не потрібні. Ось. А ці трошечки укорочу. Ось так от буде в мене. І зроблю так всі гібіскуси. Ось, бачите, тут буде більше, звісно, тут я беру зверху, лишу три. Ці всі вбираю. От. І коли будуть у мене, зав'яжуть вони насіння, я буду насіння теж обстригати, забирати, щоб мені не насіювалося. Або ж я мульчую воно. Тут так обріжу, щоб воно було трошки. А ця гілочка я не глянула, мені кажеться, вона. А ні, живенька. Ось так я свої обріжу. Буквально всі гібіскуси. Я не хочу, щоб були вони кущами. Я хочу, щоб вони такими були у мене парасольками. Щоб я могла ще щось під ними саджати. Ось так. Так я хочу і жимолость свою. Ось я скручую. Бачите? Хочу виводити на одну ніжку, а потім зверху, щоб воно було теж так зонтиком. Але мені треба арматура товста, щоб за неї закрутити. Поки немає, але він ще невеликий, але теж так буду робити. Потім покажу, коли це все лишнє потрібно буде обрізати. Ось, але трошки пізніше. Так ось і керія, багато дуже гілочок, зовсім сухеньких. Треба почистити, обрізати всі сухенькі гілочки. Ось тут видно до зеленого я обріжу. Ось тут пішла зелена, тут обріжу сухеньку.
Тут геть сухенька. Так. Так. Надо подивитися, вивести якось на якусь бруньку, щоб не вовнутрь йшла. Це дуже сухенька гілка. Багато сухенького ось буде. Внаружу гілка, ця буде внаружу гілка. Ось. Так. Навіть не знаю, тут теж все сухе. Ось. Багато обрізала. Багато було сухого. В общем, отак треба пройтися, передивитися всі свої кущі. У мене ще не один кущ керії. У кого є, теж передивіться. Ось піду я ще пообрізаю, там в мене ще є. Дивіться, я лаванду стригла восени, і так конкретно я її зістригла. Чесно кажучи, бо з лавандою я це пару років вона у мене, ось така вона. Чи треба її навесні стригти? У кого давно вже лаванда, скажіть, якщо я от стригла восени, то навесні трогати мені її чи не трогати цю лаванду, чи тільки глянути, пошкоджені гілочки вистригти. Але я не бачу пошкоджених, вона наче гарна така. Напишіть, будь ласка, якщо я восени вже її стригла, чи мені навесні її чіпати, чи вже не треба. Так, ще, мабуть, я свій розмаринчик перенесу в літню кухню. Вже таких великих морозів не буде, бо бачу, він вже тут мучається, йому тут жарко. А буде і плюс 10. І ці стаканчики. Один, мабуть, лишу на всякий случай. Трошки переживаю я, що а ці винесу. Все ж таки, бачите, вони нові попускали, але трохи підсихає. Видно, все-таки йому тут жарко. Винесу в літню кухню. Відкрию там віконечко і поставлю на столик. Але коли будуть вночі морози, то агроволокно, може, прикрию. Ну все, сьогодні у нас праздник, да, Лілюнечка? Не будемо дуже багато робити роботи, трошечки зробили. Ось.
І поки що підемо до хати. Ще раз вітаю всіх зі святом і бажаю нам всім жінкам жіночого щастя, хороших чоловіків, <laughs> любові і головне миру нам усім. До побачення!